Всіх вітаю, друзі, ви на каналі Real Fight, і це дев'ята частина посібника для новачків. Сьогодні я покажу вам 10 найкращих вправ, які допоможуть вам прогресувати в відтисканнях. Відео вийшло цікавим, всім приємного перегляду.
It's time!
Як я сказав на початку відео, ці вправи ви можете додати до свого тренування, і ви будете прогресувати в відтисканнях від підлоги. Тут є і прості вправи, тут є і складні. Я раджу вам підібрати такі для себе, які підходять для вас за рівнем.
Перший варіант з колін найлегший. Ми не стаємо в класичну стійку, а стаємо на коліна і починаємо відтискатись. Другий варіант вже відтискання зі стійки, але легший від класичних відтискань він тим, що ми відтискаємося від якоїсь поверхні. Третій варіант — це вже класичне відтискання від підлоги, але широка стійка. Четвертий варіант також класичне відтискання від підлоги, але стійка вже у нас вузька, руки стоять на рівні плечей. П'ятий варіант — це діамантові відтискання, долоні майже разом. У шостому варіанті ми робимо класичне відтискання, але коли знаходимося вгорі, ми піднімаємо руку і торкаємося плеча. Сьомий варіант відтискань – це відтискання з навантаженням однієї руки. Під час відтискання ми не йдемо прямо вниз, ми зміщуємо масу нашого тіла на одну з рук. Восьмий варіант відтискань – це відтискання зі стрибком. Ми штовхаємо себе так, щоб підлетіти на декілька сантиметрів у повітря, але будьте обережні з ліктями. Дев'ятий варіант – це у нас відтискання з хлопком. Тут, я думаю, все зрозуміло, але також будьте обережні, не робіть це на твердій підлозі і також не вибирайте пісок, як це зробив я, тому що він буде всюди – у волоссі, очах, носі, роті і бороді. Ну і нарешті 10-й варіант відтискань – це відтискання з перекатом. Як і у сьомому варіанті, ми навантажуємо спочатку одну руку, потім понизу переходимо на іншу, навантажуємо її і потім з другої руки підіймаємося наверх.
Що ж, друзі, сподіваюсь, це відео було корисним. Обов'язково поставте лайки та підпишіться на канал, напишіть в коментарях свою думку з приводу цього тренування, поділіться цим відео з друзями, щоб вони також знали, як правильно прогресувати і як покращити свої відтискання. Ну і обов'язково не забудьте перейти за всіма посиланнями у описі: TikTok, Instagram, Telegram. Я всім дякую за перегляд, побачимося в наступному відео. Всім па-па!
They'll be calling me royalty.